А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
Зранку встаю, читаю молитву, говорю з ним.
На фронті син Ніни Слюсаренко мав позивний "Піаніст", бо під час перепочинку, каже, не випускав з рук гітару. Подарунок побратимів.
І ротний наш граф був з нами в окопах, і комбат Еверест не покинув цей час.
Подарували йому цю гітару. Він так трохи мала прийшла, кажу, показати тобі гітару, пограєш, бо дід її там питався вчити на піаніно. Вона прийшла пальчиком, як дитина. І це пам'ять буде. Балу, вже він вислав цього, віші його вислав після всього, і гітару.
Відколи загинув син, розмовляє з його фотографією і береже прапор 9-го окремого стрілецького батальйону, з яким він пройшов оборону Новотошківки, Лисичанська, Сєвєродонецька та бої під Бахмутом.
Дуже мені не вистачає його. Він був усе для мене. Моя надія. Правнучка.
Правнучка.
Да. Вона зараз теж, це їй 3,8 буде. Вона каже, баба, де дядя Едік? Я кажу, та на роботі. Останній раз він був у липні місяці і каже, мам, щось, каже, мене, мабуть, білет в одну сторону. Кажу, синок, не думай, кажу, за це. Все буде добре. І стільки в його було всіх цих амулетів, усіх всяких. І він знайшов був, Матір Божу знайшов там на розвалищі. Я кажу, держи її, носи з собою, вона тебе захистить. Кажу, синок, так не кажи, тому що тобі ще треба, кажу, внучку вести в перший клас.
Каже, під час звільнення правобережжя Херсонщини син отримав поранення. Після одужання повернувся на фронт.
Я кажу, синок, може б ти б уже якось вдома був, 55 років пошти ж уже таке. Він каже, мам, якщо не я, то хто? І я, каже, я не можу ховатися, коли моя дитина воює. Він був душою всього батальйону був. Всі його так поважали, навіть цей уже Шпудейко, цей останній, який з ним був, його помічник. Він теж, мабуть, чувствував, я не знаю, бо він братові сказав, якщо щось случиться, поховайте мене разом із піаністом.
То вони такі заховані, так мій син і впереді він.
Каже, сину пощастило з побратимами. На цьому прапорі просила лишати їхні підписи.
Каже, мам, я привіз тобі твій заказ. І навіть цей їхній командир, граф Грачов, коли син був поранений в окопі, каже, піднімаю голову, дивлюся, граф, каже, рядом в окопі. Він каже, а що це ви, каже, в моєму окопі сидите, ви повинні десь сидіти далі, кілометрів за 30-40. Він каже, я должен бути там, де мої хлопці. Поки я жива, цей прапор буде в мене висіть.
Едуард Слюсаренко на війні писав пісні про Україну та свій батальйон. Їх Ніна Слюсаренко слухає щодня. Каже, писав про те, заради чого воював.
Кляті рашисти залили кров'ю всю землю. І почався терор на нашій землі. Ми патріоти із 9-го бату. Автомати взяли до рук, щоб їх зупинить. Щоб наша країна була квітуча і вільна. І мир панував на нашій землі. Звільняли ми села, звільняли країну, а дружини в цей час молились за нас.
За життя Едуард Слюсаренко отримав відзнаку головнокомандувача Збройних сил «Золотий хрест» за порятунок побратимів під Бахмутом. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Все, пошел, Иван, пока.
Все, давай, удачі.
Слава Україні!
Героям слава!